Це майбутні володарі берету кольору морської хвилі, які поставили на паузу усі свої життєві плани та вирішили, що навчатися, працювати і взагалі жити вони мають у вільній, мирній своїй Україні.
Студент першого курсу історичного факультету Дніпровського національного університету.
Я після закінчення університету робив на роботі. На, ну, на роботі. Це завод е, виготовляв консерви, там, е, каші, тушонки, теж, також на армію.
Цей юнак, вчорашній студент, а нині наш захисник, обираючи свій майбутній фах, вже розумів, яким буде його наступний крок після досягнення повноліття.
Коли я отримую освіту, буде вже пізно, тому зараз. Цей от момент переломний, я подивився інтерв'ю з одним військовим, з нього, здається, позивний серфер, він в третій штурмовій. І він був, ну, професійним серфінгістом. З початком повномасштабного вторгнення він, ну, вступив до лав З С У, і тому я подумав, ну а чим я гірший? Виїхали з батьками до Польщі, за першої ж можливості я повернувся, чекав вісімнадцять років, і от як тільки вісімнадцять стукнуло, зробив собі паспорт і одразу подав заявку до тридцять шостої бригади.
До слова, морська піхота – саме той рід військ, який обирається раз і на все життя.
Я люблю морську піхоту! Я люблю!
Амбітні та мотивовані, вони свідомо обрали саме військову справу.
Не так, щоб уж фінансові, більше своя мотивація, щоб, ну, покращити фізичні навички. Мати відреагувала спокійно, нормально, не так, що а що ти захотів піти.
Тато зрозумів, що неможливо буде мене відмовити. Мені потрібно закінчити ось перший курс і тоді вже переведуть на заочку. Армія – це складно, але ну, я знав, куди йду.